Сказав Ісус: Хто слухає вас, мене слухає, а хто гордує вами, мною гордує. А хто гордує мною, гордує тим, хто послав мене. Повернулись сімдесят два з радістю, кажучи: Господи, навіть і біси коряться нам за Твого імени. Він же сказав їм: Я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що ваші імена записані на небі. Того часу Ісус був зрадів Святим Духом і промовив: Прославляю Тебе, Отче, Господи неба й землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовляткам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося.
Наступне свято, яке сьогодні згадуємо після Благовіщення Пресвятої Богородиці, згадує ангелів і, зокрема, згадує архистратига Гавриїла, який отримав цю велику честь, завдання взяти участь у історії людського спасіння, звістивши Богородиці про прихід Христа. Ми чуємо сьогодні слова, звернені Христом до апостолів, які повинні нас обнадіяти. В першу чергу Він каже: хто слухає вас, мене слухає. Ці слова повинні кожному з нас сказати, що якщо ми будемо учнями Христовими, якщо ми будемо передавати то велике насліддя духовної спадщини, яке ми отримали від наших батьків, від нашої церкви, насліддя спасіння нашим дітям, якщо ми будемо жити цим насліддям, будуть ті, хто нас буде слухати. Це, можливо, будуть люди, яких ми не знаємо, це будуть наші прадіти, але подумаймо, що ми сьогодні тут з вами зустрічаємося в телеефірі, тому що наші прабатьки протягом століть слухали Слова Божого і сповняли Його. І наші нащадки також будуть слухати Слова Божого, сповняти Його, тому що ми у цьому ланцюгу спасіння відіграємо свою, можливо, малу, але значну, важливу роль. Ми інакші слова Христа чуємо. Він говорить: я бачив сатану, що падає з неба. Він бачив сатану, коли він падав з неба після того, як ангели перемогли його, очолювані архістратигом Михаїлом. Але Христос також і передбачає повну і остаточну перемогу над гріхом.
Сатана впаде. Його влада, його сила, яка заключається в поганстві, заключається в тому, що ми поклоняємося часто грошам, що ми поклоняємося брехні, що ми поклоняємося несправедливості. Скільки цього всього в світі? Ці слова Христа звучать як пророцтво надії. Сатана, а разом з ним брехня, зло, ненависть, знущання, насилля – все те, що ми уникаємо як християни, воно буде повержене. І Христос передбачає: я бачив сатану, що падає з неба. Ще одні слова надії, які ми сьогодні чуємо. І ось даю вам владу наступати на зміїв. В чому вона полягає? Чи ми можемо всі бісів виганяти, чуда творити? Ні. Ми маємо владу від Христа наступати на змія, на гріх в нас самих. Ми в собі можемо розчавити силу гріха, розчавити її силою Святого Духа, його плодами. Ми можемо її розчавити участю у святих тайнах. Ми можемо її розчавити силою нашої молитви і силою нашого посту, який ми зараз переходимо. Візьмімо сьогодні собі на день ось ці слова надії, нехай вони нас наповнять впевненістю, силою, що в наших руках є роздушити сатану. В першу чергу роздушити його в собі, в наших недоліках і гріхах, для того, щоб змогти наші слова, слова віри і наші діла, діла надії, передати нашим нащадкам.